Володимир МАЛЬОВАНИЙ. Не потурай. Не потурай на те, що шлях ще не пробитий, що нетрами пустими треба йти, де тільки виє звір несамовитий. Дарма, прямуй до світлої мети. Не потурай на те, що ніч глуха все вкриє, ударить грім з-за хмар у тьмі німій, а вітер лютий з півночі повіє. Вперед, вперед сміліще, друже мій. Не потурай ні на що, навіть смерти не бійсь, її ніхто не оббіжить. Та краще ж нам у боротьбі померти, ніж у багні гниючім мовчки жить. Не потурай на те, як часом добрі люди влещатимуть, щоб не виходив сам, а ждав, поки завзятих більше буде. Вперед рушай, бо честь і воля там. Не потурай, тоді вас більше стане, як знайдеться той перший, що за край проти всього на світі сам повстане. Вперед, вперед, борись, не потурай.